Всеукраїнський лідер з неквапливості підрахунку голосів – сто дев'яносто сьомий округ у Каневі. Тут не встигли обробити і половини протоколів. Натомість відзначилися відсиланням сфальшованих даних до Ц В К, навалою бритоголових журналістів, виїздами швидкої, трьома зниклими та одним мало не з'їденим протоколом. Один день з життя комісії. Далі у репортажі Дениса Бігуса.
Найповільніший округ у самому центрі України. Тут, на О В К у Каневі, намагаються зіпсувати протоколи прямо перед камерами.
Позви міліцію, позви міліцію. Позви міліцію хто-небудь, позви міліцію. Позви міліцію. Маємо, маємо, маємо. Красти не маєш права.
На папірець із результатами голосування зазіхав самовисуванець Володимир Матюша. При спробі схопити протокол з вісімсот дев'яносто сьомої дільниці його затримали. Врятований документ – єдиний в О В К протокол з цієї дільниці з проставленою датою. На підставі цього паперу можна буде скоригувати неправдиві цифри, відіслані раніше на сервер Ц В К. Загалом, на переконання опозиційного кандидата, його опоненту Богдану Губському завищили результати одразу на трьох дільницях.
Тільки що на сервері Ц В К з'явилися перекручені дані по дільниці сімсот десять вісімсот вісімдесят вісім, де за Губського віддано сто вісімдесят дев'ять голосів, за Даценка п'ятсот двадцять п'ять. На сервері Ц В К з'явилася цифра за Губського вісімсот дев'ятнадцять, за мене сто двадцять п'ять.
Ну, це на, це на рівному місці сімсот голосів.
Да.
За доправленими на сервер Ц В К даними, Богдан Губський виграє у кандидата від опозиції Леоніда Даценка з відривом у тисячу голосів. За підрахунком протоколів, програє мало не п'ять тисяч. Щоб відновити істину, доводиться збирати протоколи дільничних комісій у спостерігачів, адже документи з результатами, направлені в О В К, зникли одразу після відсилання перекрученої інформації у Київ.
Я не, не можу вам це об'яснити, не можу, ви розумієте, не можу. Не можу. Якщо б я могла вам об'яснити, я б вам об'яснила.
Доки у О В К йде перерахунок, до будівлі під'їжджають зо три десятки невідомих. Попри характерну зовнішність, усі представляються журналістами і мають посвідчення місцевих видань. Їх авто з київськими та вінницькими номерами.
Не пропускают никак. А что мне взять вот их ломать?
Я предлагаю вам логическое решение питання. Или мы сейчас вас или я сейчас захожу сам.
Другий день підрахунку голосів на сто дев'яносто сьомій О В К не закінчується без жертв. До лікарні доправляють трьох жінок з комісії. Їм стало зле просто під час підрахунку. Ще семеро членів О В К зникають з невідомих причин. За відсутності кворуму комісія йде на чергову технічну перерву.